Вітаю на кухні смачні домашні рецепти. Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний шоколадний пиріг. Рецепт приготування простий, але результат вас точно приємно вразить. Запашний, ніжний та неперевершено смачний. Оце і все, що потрібно для приготування. Ви також можете подивитися і в описі відео. Беремо отаку ємність, в якої будемо все замішувати. Вливаємо в неї 200 грамів кефіру і додаємо чайну ложку харчової соди. Перемішаємо, щоб сода в кефірі погасилася. Розбиваємо 3 яйця. Вливаємо 60 мл олії. Ще раз розмішаємо до однорідності. Всипаємо 200 грамів цукру і гарнесенько перемішаємо, щоб цукор розчинився. Додаємо 3 столових ложки какао та трохи борошна, яке я буду поступово додавати. Висипаю остачу борошна і вимішую до однорідності. Борошна в мене пішло 300 грамів. Ось отаке воно повинно вийти. Десь отакої густоти. А тепер беремо форму, викладаємо пергамент та виливаємо все тісто до форми. До речі, форма в мене на 26. Я його отак трішки покручу, потрушу, постукаю, щоб тісто рівномірно розподілилося. І в розігріту духовку на 160 градусів ставимо випікати 45-50 хвилин. А поки випікається пиріг, беремо будь-яку шоколадку, кому яка до вподоби. Поламаємо її в мисочку на шматочки та розтопимо її. Я це зроблю в мікрохвильовці. Наш пиріг вже спікся. Обережно виймаємо його з форми і відразу, поки гарячий пиріг, змащуємо його розтопленим шоколадом. А ще я зверху потрушу його кокосовою стружкою. Сподобалося відео? Ставте лайки та підписуйтеся. Смачного!